Сьомого грудня наша держава офіційно відзначає День місцевого самоврядування, що є свідченням визнання значимої ролі самоврядування у зміцненні української державності та розвитку народовладдя.
Це свято гілки влади, котра найбільш необхідна і наближена до громадян, об'єднує у спільній справі людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, організаторів втілення в життя волі народу, усіх тих, кому виборці довіряють свою долю.
Урочиста частина з нагоди Дня місцевого самоврядування оголошується відкритою.
До слова запрошується Красилівський міський голова Островська Ніла Василівна.
Шановні учасники урочистого зібрання, дорогі колеги, сьогодні ми відзначаємо професійне свято – День місцевого самоврядування. Кожен з нас має свою професію – хто вчитель, хто будівельник, юрист, економіст, але зараз ми всі є представниками місцевого самоврядування. На органи місцевого самоврядування покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їхніх жителів, за створення комфортних умов для проживання мешканців. І не потрібно вам розказувати, скільки перепон, труднощів є на нашому шляху, скільки зусиль необхідно докласти для вирішення тих чи інших проблем. Але це нас тільки загартовує і робить сильнішими. Неоціненну підтримку в своїй роботі я отримую від більшості депутатів міської ради. Це високопрофесійні, авторитетні люди, які працюють у галузях освіти, охорони здоров'я, промисловості, будівництва, мають неабиякий життєвий досвід. Вони є ініціаторами багатьох позитивних зрушень у нашому місті. Вагомий вклад в вирішення нагальних питань міста надають члени виконавчого комітету міської ради, які виконують свої функції на громадських засадах. Їх об'єднує активна громадська позиція, небайдужість до вирішення проблем громади міста в цілому і кожного красилівчанина окремо. В день свята місцевого самоврядування хочу відмітити людей, для яких служіння громаді стало їх професією, які щодня стоять поруч зі мною. Це апарат виконавчого комітету міської ради, до складу якого входять активні, ініціативні, високопрофесійні та старанні працівники, справжні патріоти Красилова.
В нашому місті успішно працюють одинадцять громадських організацій, які реалізовують проекти на освітянській ниві, по захисту інтересів ветеранів війни та праці, покращення благоустрою міста. Приємно відзначити, що останніми роками жителі міста проявляють ініціативу у влаштуванні вуличного водовідведення, згуртовуючись у єдину команду однодумців, ставлять мету і йдуть до її досягнення. Це жителі вулиць Шкільна, Берегова, Суворова, Жовтнева, Кондріна, Щорса, Піонерська та Театральна. Ще одним проявом самоорганізації красилівчан є створення жителями міста шістнадцяти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які забезпечують реалізацію прав власників квартир на належне утримання будинку та прибудинкової території. Знаковою подією до Дня міста в цьому році стало відкриття дитячого майданчика в міському парку відпочинку. Саме ця подія стала яскравим прикладом об'єднання спільних зусиль громади, депутатського корпусу, керівників підприємств та підприємців, працівників і керівників комунальних підприємств міста та апарату виконавчого комітету міської ради для досягнення благородної цілі – влаштування місця відпочинку для юних красилівчан. Теплих слів вдячності заслуговують красилівчани, котрі особисто переймаються проблемами міста та власним прикладом надихають інших посадити біля власного будинку клумбу, цікаво оформити вітрину магазину, прикрасити під'їзд чи прибудинкову територію. Тому в цей день я, як міський голова, хочу подякувати усім активним красилівчанам, адже ми робимо спільну справу, розбудовуємо наше місто, робимо життя його жителів кращим і комфортнішим. І тільки якщо ми будемо разом, будемо мати тверду позицію, ми досягнемо бажаних результатів. Дай Боже всім нам здоров'я, терпіння і людської поваги.
В зв'язку з відзначенням Дня місцевого самоврядування міським головою Островською Нілою Василівною видано розпорядження про нагородження почесними грамотами виконавчого комітету міської ради. Нагороджується почесними грамотами виконавчого комітету міської ради за активну участь у вирішенні життєво важливих завдань територіальної громади міста, відповідальне ставлення до виконання депутатських повноважень та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування в Україні. Катревич Олег Володимирович, депутат Красилівської міської ради шостого скликання. Лобов Валерій Вадимович, депутат Красилівської міської ради шостого скликання. Ханіязова Валентина Сергіївна, депутат Красилівської міської ради шостого скликання.
Нагороджується почесними грамотами Білоус Олег Миколайович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів за сумлінну працю, ініціативність, активну громадську позицію, відповідальне відношення до вирішення життєво важливих завдань територіальної громади міста та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Морозович Ірина Володимирівна, керуючий справами, секретар виконавчого комітету міської ради, за сумлінну працю, старанність, активну громадську позицію та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Перемибіда Зоя Петрівна, спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності міської ради, за сумлінну працю, старанність, відповідальне відношення до виконання посадових обов'язків та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Кухарська Марія Тимофіївна, голова ініціативної групи вулиці Суворова міста Красилів, за активну громадську позицію, особисту участь у вирішенні життєво важливих завдань мешканців міста та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Новохацького Володимира Володимировича, депутата районної ради, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності Красилівської міської ради.
Я сприймаю немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що країни коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обняли. Я України син і щиро гордий син, і в серці не буду, її незборний дух. У мене є одна праоча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
На березі милі, де шепчуться хвилі, де верби зібрались ряди. Коли молодими з тобою були ми, то часто ходили туди. На руки злетіли і верби схилились вже до самої води. І вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходив сюди.
Ой, стало песню трудно мне допевать до конца. Куда не погляжу я, мама, всюду его глаза смотрят. Куда не погляжу я, мама, всюду его глаза. Стелится, стелится путь дорожка моя, пускай метелицы, а все не зря. Стерпится, слюбится, правду ведь говоря, только вот терпеть придется, милый, меня. Только вот терпеть придется, милый, меня. Стерпится, слюбится, правду ведь говоря, только вот терпеть придется, милый, меня. Только вот терпеть придется, милый, меня.
Вийшла, вийшла дівчинонька, в сад вишневий воду брать,
а за нею
козаченько веде коня на плугар, а за нею козаченько веде коня на плугар. Маруся, раз, два, три, калина Чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Марися раз, два, три, калина чорнява.
Сумує доля син без рідних тата й мами, розлуки відстань, наче сотні літ. Розраду втіху принесе нам зустріч з вами, хоч серденько завжди за вас болить, за вами тужить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ, без вас сумуєм, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся, чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі, повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся, чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі.